Ай, яка лялька, ах, яка красота. Милуюсь, не налюбуюсь. Всім привіт, це знову я, Саня Вектровод. І судячи з назви відео, ви зрозуміли, що я продаю свою останню Вектру. Так як я вже перед цим володів Вектрою А, Вектрою Б і Вектрою вже зараз С. Це остання VECTRA, яка в мене, мабуть, буде. І я хотів би засняти відео про те, точніше про цю машину і про попередні Вектри, які в мене були, розказати, які в мене проблеми виникали по ній, як я їх вирішував. От така от в мене ця VECTRA C дві тисячі восьмого року. Це, здається, останній їхній рік випуску. два і два газ бензин зет двадцять два ес е. Ну, надійний двигун, по крайній мірі, в мене він не ламався, нічого з ним такого не було. В хорошій комплектації, у мене тут поворотні лінзи, підсвітка повороту, Д Х О і ангельські очі ставив я сам, габарити ледовські, з ними теж прийшлося погратися, тому що просто так поставити їх не можна. Якщо ви хочете більше знати про це, в мене є відео, подивіться, як я встановлював Д Х О, як я ставив ледовську підсвітку. Е, так, ще там підсвітка номеру теж є відео, як я його робив, щоб воно там не мигало і помилок не було. Це не титани, це ковпаки. За ними стальні диски. Мені так дуже подобається, тому що один раз я вже колесо побив, ковпак, правда, улетів, вони дуже дорогі, мені ковпак обійшовся з доставкою шістсот гривень. Зато диск би обійшовся б дорожче. А так, диск підрівняли і все чудово. Як бачите, тут в мене шкіряний салон. Ой, музику треба виключити. Помилок там по всяких там підсвітках в мене немає. Підсвітка вся перероблена, все світиться красиво, там підсвітка ніг теж є. Ой, відвалилась. <laughs> Там є підсвітка під дверима. Ну і зараз не видно. Клімат-контроль двохзонний, магнітола сі ді тридцять з ауксом. Отакий от моніторчик, доволі інформативний. Да, хотілося б кольорового, але це тоді прийшлося б міняти магнітолу. Пробіг сто дев'яносто сім тисяч, купляв я її при ста сімдесяти. Скручений, не скручений, я не знаю. <laughs> Не знаю, по карвертикалу її не провіриш, тому що вона куплена в Україні. Тут присутні датчики дощу, світла, коробка механіка, так як казав, газ-бензин, газ четвертого покоління. Така от качечка. Сигналізація присутня, але я нею не користуюся. Ну, ще така от функція. Мені доволі подобається. Там.
Доволі зручно, правда, потім е, стікла не опускаються. Купував я дане авто за шість тисяч доларів, а продаю на тисячу <laughs> дешевше, тому що машини даного класу, а це, до речі, D-клас, <laughs> трошки подешевшали, і якби зовнішній стан у вигляді там дрібних царапин, е, сколів лаку, все ж все-таки якби зменшує ціну даного авто. Яка наступна машина в мене буде? Я не знаю. Чесно, я не можу зупинитися на якійсь одній марці чи моделі. Мене цікавлять і Шкода Octavia, і Volkswagen B шість, і B M W п'ятої серії, там, ну, від тридцять дев'ятки, на якомусь там п'ятсот, п'ятсот двадцята чи ще щось там. Я не знаю. От хочеться якоїсь машини, можливо, ви зможете мені, е, в коментарях порекомендувати якусь машину в ціновому діапазоні там, ну, до вісьми тисяч доларів середнього класу. Бажано, щоб там газ, бензин. <laughs> Ну, газ, бензин це чисто індивідуально. Просто іменно марка. Е, це в мене третя вже машина на газу і на бензині, і всі три були на четвертому поколінні. В загальному я задоволений. Ну, на VECTRA А в мене там були деякі проблеми, два рази замінював мап-сенсор. Е, дане авто я хотів продавати ще перед війною. Е, зараз чому? А, чому хотів продавати? Тому що цікавість пропала. Вона, я, звісно, ним повністю задоволений, але я зробив по ньому все, що хотів, майже все. Я, тому що я ще хотів поставити сюди, е, модуль, е, Bluetooth модуль, там з флешками. Я почав цим займатися, але почалась війна, і, якби ви самі розумієте, в мене вже не було можливості цього зробити. Зараз бажання теж пропало і часу дуже мало. Далі, кому буде цікаво, буде про всі три Vectra, починаючи з VECTRA А. Так. Володів я VECTRA А з сімнадцятого, здається, по дев'ятнадцятий рік. Була доволі непогана, з двохлітровим мотором, газ, бензин, білого кольору. Купував я її в Одесі, і найбільшою, мабуть, проблемою в VECTRA А це її кузов. Я купив її десь в жовтні місяці, приїхав сюди, ну, до себе додому в Вінницьку область. І в мене вже через місяць почали лізти рижики. Я зрозумів, що машина була підкрашена зовсім недавно. Ну, це таке. Вложено в ній грошей було багато, тому що прийшлося і варити, е, підкрашувати, замінена вся ходова, рульова рейка, ну, довго розказувати. Е, що можна сказати про двигун? Двигун надійний, там двохлітровий, восьмиклапаний в мене стояв. Комплектація хороша була, тобто в мене, як сказати, комплектація з заводу це що було стеклоподйомники. <laughs> Звичайний салон, фари там в мене стояли шліфовані з ангельськими очима, оченятками. <laughs> З оченятками. Біксенон. Та й в загальному стан неї був хороший, це якби не кузов, особливо дно машини. По двигуну, що ще можу сказати, що із-за моєї помилки там проблеми були по системі охолодження. Чому? Тому що один раз десь в мене обірвався патрубок і витекла значна частина охолоджуючої рідини. Я патрубок обрізав, назад затягнув і долив воду. Це була велика помилка. Десь через місяць я замітив, що з-під машини почало капати. Довго шукаючи, виявилося, що це помпа. Ну, прийшлось міняти помпу, ролик і ремінь ГРМ. І мене ще не навчило то, що все-таки я знову залив воду, правда, дистильовану. І ця вода стала проблемою для наступного власника. Я авто продав, там була частина антифрізу, це був жовтень місяць. І після продажу десь через місяць мені дзвонить власник авто, каже, що троїть двигун. Кажу, а що ти робив? А він каже, злив те, ту рідину, яка там була, і залив нормальний антифріз. І почала троїти. Ну, я думаю, можливо, свічки там чи ще щось. Він каже, я викрутив всі свічки, і одна свічка була мокра, і не в бензині. Ну, кажу, я не знаю, в мене все добре працювало, в чому проблема, не знаю. Ще десь через тижня-два він мені дзвонить і каже, ти мене... Ні, не так, обманув. Виявляється, прогнила головка. Йому прийшлось ремонтувати, щось там триста доларів за ремонт. Хоча за чотириста доларів можна було купити двигун. Ну, на той час, зараз я не знаю, не цікавлюся. Ось така неприємність була з даними авто. Кузов, да, оце, що прийшлось переварувати, рижики. А так, то в загальному я користувався нею близько двох років. Вона мене ні разу не підвела. Та й взагалі всі три Vectra ні разу не мене не підводили, ні разу не були на евакуаторах, ні разу ніхто їх не тягнув. Е, щоб десь заглохнути посеред дороги. Ну, була там кілька проблем, там на Vectra B була проблема, релешка бензонасоса відходила. Поправив релешку, поїхав далі. Все.
Так, про VECTRA B. VECTRA B гарна машина. Оце, що там кажуть, що там зеркала від мотоцик... від мотоцикла. Це не проблема, якби огляду вистачає. З нею в мене проблем було менше. По ходовій я майже нічого не робив. Там якісь мелочі, і зараз її навіть не згадаю. Проблематичний теж кузов. Ну, я думаю, всі знають, що VECTRA B там кузов проблематичний. В основному крила, пороги. У мене не було там таких великих проблем, великих якихось там гнилі. Там кілька рижиків на арках, тобто там я не, не доводив до жахливого стану. Двигун на VECTRA B стояв шістнадцятиклапаний, теж двохлітровий і теж газ четвертого покоління. З ним проблем взагалі не було. По комплектації там був звичайний тряпяний салон, правда, вже був клімат-контроль, бортовий комп'ютер, правда, не, як би сказати, інформації він менше давав, тому що навіть на VECTRA у мене стояв бортовий комп'ютер, і там була інформація про розхід, моментальний, середній розхід. На VECTRA B просто там годинник і температуру показує. VECTRA B хороша машина, м'яка, легка в управлінні, доволі динамічна, так як двигун все-таки вже шістнадцятиклапаний стояв. І в загальному авто мені проблем ніяких не приносило, хіба що це ще теж в них там така проблема була, це те, що проводка погана, особливо біля мотору. То один раз в мене машина заглохла із-за того, що проводка до датчика колінвала, вона якби струхнявіла і десь там перемкнулася, і авто заглохло. Поміняв проводку, проблем після цього не було. Користувався я Вектрою Б півтори року. Продав в мінус. Хоч вона і не була гнила, але продавав я її півроку. Це дуже довго. З цією машиною мене більш повезло, тому що продавав я її десь півтори тижні. Перші люди, які приїхали і подивилися, вже дали завдаток. І якщо це відео вийшло, звісно, вона вже продана. Що за VECTRA B ще можна сказати? Та хороша машина. Просто знайти її в хорошому стані і можна тішитись і тішитись. Що за дане авто? Класна машина. Єдина для мене сама, мабуть, більша проблема — це те, що чорний колір. Її не намиєшся. Я живу в селі, пилюка тут постійно. І ну, вона як помита, то гарна. Два-три дні літа і жах.
Дане авто мені проблем, в принципі, ніяких теж не дало. Два рази міняв втулки і стойки стабілізатора. Спочатку якісь дешевші взяв, здається, Дельфі. Вони мені проїздили кілька місяців. Потім взяв Лемфьордер, поставив, забувся, все чітко. Які тут ще проблеми в даному авто можуть бути? Це рульова рейка. Так як тут електрогідроусилитель, то із-за цього там можуть всякі різні проблеми бути. Навіть не скажу, які вам точно, але проблеми бувають. Потім, ходова тут дорога. Та й, в принципі, порівняно з попередніми векторами, ціни на запчастини набагато дорожчі. Порівняно з попередніми векторами, це VECTRA хороший кузов. Тобто в мене немає ніяких там гнилі, рижиків там якихось серйозних, хіба що там на арці, точніше там, де біля колеса. То от може бути проблема із-за того, що там якимось щебеночками, камінчиками, отсівом воно вбивається і от починаються рижики. Тут кузов оцинкований. Салон доволі великий. Ну, я вам скажу, на Омезі більше. Так, в мене Омега ще залишається. Омеговодом я не буду, але на чомусь треба їздити. Поспішно я купувати нове авто не збираюся, так як, в принципі, є на чому їздити. Е, Омегу прийдеться ще трошки якби, докласти руки грошей, щоб вона мені ще якийсь певний час прослужила. І так, ще що хотів сказати. Кожаний салон. Тут є підігрів сидінь. Но зимою сідати на нього холодно, тому що хіба що заводиш машину, прогріваєш, десь там поки ворота закрив, відкрив, покурив там чи ще щось, да, сидіння прогрівається. Ну якщо ти десь спішиш, сидіння холодні. Я купляв, для ц-, щоб боротися з цією проблемою, спеціальні такі от, типа чохли чи напівчохли. Літом жарко. Без кондиціонера просто жахливо. Е, раніше в мене кондиціонер працював, але так як почалась війна і авто стояло більше року, там дуже рідко я на ній їздив, то фріон у... втік фріон. Так. Зараз кондиціонер не працює. І враховуючи те, що я от ходову тут майже не робив, по двигуну міняв фільтра масла, ну там якісь там мелочі, які я зараз навіть е, не згадаю.
Що я хотів сказати про, <clears throat> мабуть, забагато наговорився, про двигуни ще на всіх трьох моїх опелях. Їхня от проблема — це підтікання масла з-під клапаної кришки. Я думаю, що хто, в кого був Opel, то знає про цю проблему. Вона вирішується так заміною прокладки або, як би сказати, герметиком хорошим, типа Victor Wrench, чи як воно там правильно. Але це все не дає такий довготривалий результат. Рано чи пізно все одно масло має підтікати. Я цю проблему не вирішував ні на одному авто. От таке, щоб ви знали, да, що є така проблема, вона не критична. Можливо, я собі візьму Insignia. Insignia дорожча, але й набагато симпатичніша. І так, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. <laughs> Підписуйтесь, ставте лайки, якщо для вам це відео сподобалося. Слава зе ес у!